Перше і найголовніше в торгових марках це те, що це, грубо кажучи, ніби як якийсь звичайний продукт, який можна продати. Тобто одна з переваг це те, що ви можете зареєструвати, вкласти туди десь, ну, сто-двісті доларів, вам вийде реєстрація всього. Але ну, зачекати, в принципі, треба буде там, мабуть, до двох років зараз в Україні так реєструється. Але у вас тоді вже є продукт, який, ну, такий віртуальний продукт, торгова марка, да, і ви його можете продати, а продається воно за тисячі доларів. У мене теж було е, кілька торгових марок, які я продавав, там процедура перепис-, переписування не складна. І деякі підприємці, деяким підприємцям простіше купити готову, ніж реєструвати саму, причому нема гарантії, що їх зареєструють. Тому ви можете, наприклад, проінвестувати двісті баксів, зареєструвати собі торгову марку, якусь прикольну, наприклад, а потім з часом ви можете її продати. І, наприклад, ви вкладете двісті доларів, а продасте потім за кілька тисяч доларів. Тобто це одна з інвестицій такі, в такий віртуальний, причому воно за вами фіксується, будь-яка фізична особа може зареєструвати, немає інфляції, на, на, воно, воно тільки дорожче, бо там ще раніше, там років п'ять-сім тому, реєстрація торгової марки була, мабуть, в районі сто доларів. Якщо маєте гроші, маєте якусь бізнес-ідею, зараз я вам розповім, які ще є ряд переваг. Але, ну, повторюсь, це дуже класна інвестиція на довгі роки. Якщо ви дивитесь на п'ять-десять років вперед, то реєстру-, то я рекомендую зареєструвати для себе торгову марку, а можна і не одну.